Вітаю! Сьогодні будемо розвіювати міф, хто ж така успішна жінка. Бо часто нам здається, що це обов'язково знаменитість, це обов'язково жінка, яка збудувала компанію, це обов'язково жінка, яка успішна в благодійності, в материнстві, яка вміє поєднувати різні сфери життя і яка завжди на виду, медійна, обов'язково вся в брендах і часто подорожує і займається добрими справами. Але насправді це є міф, тому що успішна жінка, на мою думку, це та, яка знає, хто вона, живе відповідно до своїх цінностей і отримує задоволення від свого життя, і отримує задоволення від своєї реалізації, тієї, яку вона обере. Може бути успішна жінка і та, яка будує кар'єру успішної компанії, а може бути жінка, яка живе в лісі і обирає такий простий спосіб життя для себе і для своїх дітей. Але якщо це йде у відповідності до того поклику серця і поклику душі, жінка відчуває, що вона щаслива, радісна і наповнена, то саме така жінка і є успішною. Зараз будемо говорити про те, які ж звички об'єднують успішних жінок. І декілька слів про себе. Мене звати Оксана Тимків, я засновниця компанії woman franch, франшизи для жінок. Більше дванадцяти років в бізнесі, збудувала національну мережу центрів раннього розвитку «Мудрик». Про мене, мою компанію пише Forbes. І зараз я запустила свій YouTube-канал «Жіночий бізнес», де ділюся інструментами, порадами та своїм досвідом, як жінці поєднувати різні сфери життя, реалізовуватись та йти в свій масштаб. Сьогодні ми говоримо про успішну жінку, хто вона і які звички має кожна успішна жінка, яку я знаю, за якими я слідкую, які є в моєму оточенні. Ось кілька ключових пунктів, які варто виділити. Найперше, кожну успішну жінку об'єднує певний ранковий ритуал – налаштування на день. У кожного це своя історія, хтось робить масаж обличчя, хтось займається йогою, хтось йде на пробіжку, для когось це ванні процедури, б'юті-процедури, але точно є хоча б п'ять, сім, десять хвилин час для себе наодинці з чашечкою кави або чаю. І ця жінка, вона вранці не поспішає, вона має свій час для себе. Всі успішні жінки, яких я знаю, вони постійно в саморозвитку, постійно навчаються та вдосконалюються у тій сфері, яка їм цікава. Або це духовний розвиток, або це кар'єрне зростання, або це та майстерність, в якій вони є експертом. Тому навчання і розвиток – це звичка, яку має кожна успішна жінка. Наступне – успішні люди задоволені собою і тим шляхом, яким вони обрали.
Це жінки, які впевнені в собі, в яких висока самооцінка і висока самоцінність. Для успішних жінок життя – це гра, де бувають труднощі, бувають перешкоди, але це ніколи їх не зупиняє. Це жінки, які падають, встають, падають, встають і завжди стараються бути кращими сьогодні, ніж вони були вчора. Успішні жінки – це дорослі особистості, які беруть відповідальність за своє життя на себе. Це жінки, які ставлять цілі, досягають їх і завжди рухаються вперед. Зараз багато є розмов про служіння, ту користь, яку ви можете давати від чистого серця у цей світ. Тому успішні жінки завжди на шляху служіння людству, служіння людям, вони відверто діляться своїми знаннями, своїм досвідом, своєю підтримкою, своєю енергією з оточуючими. Успішні жінки можуть відмовитися від швидких задоволень на користь довготривалій перспективи для того, щоб досягнути кращого результату. Це буває складно, але успішні жінки стоять на цьому шляху постійно. Успішна жінка діє від серця. Вся її діяльність – це є поклик душі і розуміння того, що вона обирає свій шлях свідомо, а не під тиском суспільства. Особисто я вимірюю успіх кількістю щастя і задоволення собою і своїм життям. Кожна жінка може для себе оприділити, що робить її щасливою, і стати на цей шлях.